У Луцькому ставку, що в районі Кічкарівки, не виявили небезпечних речовин. У відділі екології Луцької міської ради повідомили, що аналіз води проводила Державна екологічна інспекція області. Результат аналізу – хімічного забруднення немає. Нагадаємо, люди, які живуть на вулиці Застав'я неподалік руслового ставка річки Омеляник, повідомили, що у водоймі розпочався масовий мор риби. вісімнадцятого вересня відповідальні служби провели обстеження ставка. Тоді ж і повідомили, що найбільш імовірною причиною мору риби є критично низький рівень кисню у воді. До всього іншого, воду взяли на аналіз, аби перевірити її на вміст небезпечних речовин. Аналіз проводила обласна екологічна інспекція. Небезпечних речовин виявлено не було. Мертву рибу з води виловили.
Ніяких перевищень ні по яких інгредієнтах, там фосфати, нітрати, нічого немає. Все в межах норми. Тобто єдина причина – це нестача кисню, низький рівень кисню. Ніяких хімічних забруднень в воді немає. Ми все прибрали. Все прибрали, вже опублікована угода про оплату робіт вартості за ті роботи.
Мгм.
Брали в, в рибінспекції човна і одна із фірм, які ми, ну, використовуємо їх на різні підряди, погодилася, хоча дуже складно було знайти, тому що більшість чоловіків на війні і немає кому. Але все зло зробили.